Перед вами Doogee V Max. Ну добре, перед вами дві цеглини, але різниця між ними величезна. І про одну із цих цеглин з акумулятором в 22 тисячі мАг зараз ми з вами і поговоримо. Шановне панство, перше, що хочеться сказати, бляха, я 2 дні тестував його, намагався розрядити до 20%, але це виявилось дуже непростою задачкою. Пропоную всім підписатися на цей канал і нагадую, що посилання на мій онлайн-магазин буде в описі, де можна купити захищені смартфони в Україні. Що сказати, смартфон має плюси, але і недоліків я тут знайшов немало насправді. Перший і самий явний – габарити. Вага смартфону 545 грамів, товщина корпусу 27,3 мм. Це багато, це занадто багато для того, аби не придавати цьому ніякого значення. Так, виглядає він прикольно. Використовуються тут найрізноманітніші матеріали, і в цьому, я думаю, якраз і плюс, і мінус. Задня панель начебто під шкіру, але по факту пластик. А ще цей звук пустоти по центру корпусу. В цілому, в цьому смартфоні все більш-менш нормально по збірці, щоб говорити сміло про те, що він захищений. Є заглушка, є виступаючі борти над екраном, є металічні елементи, є, ну, який не який, але пластик, вже не скло, вже плюс. Але чи врятує це цей смартфон при падінні з висоти хоча б в метр, адже його вага 545 грамів? Фізику ж ніхто не відміняв. Вважаю плюсом те, що в смартфоні є досить яскравий датчик пропущених сповіщень, слот в нього комбінований, можна поставити дві сімки або ж одну сімку і картку пам'яті. Є кнопка програмована, яку можна запрограмувати на, наприклад, запуск ліхтарика або якогось додатку. Є також сканер відбитків пальців, який чомусь в дуже багатьох Doogee просто відвалюється з часом, не знаю, чи буде це в V Max, але кажу як є. Чи зручно тримати цей смартфон в руці? Звичайно ж, незручно. Чи зручно його транспортувати в кишені? Ні, максимально незручно. Проте, якщо говорити про дизайнерську точку зору, то, звичайно, смартфон виглядає прикольно, тут 100% так і є. І по факту, знаєте, навіть в моїй не найбільшій руці смартфон, в принципі, якось та сидить, бачите, майже можу зжати пальці. Тому він великий, але він відносно великий. Я думаю, якщо ви доросла людина з великою рукою, то в принципі ви знайдете спільну мову з цим апаратом. Так, і ще один момент. Спереду, зверху та знизу на смартфоні є сіточки, під якими заховані два динаміки. І як вони звучать? Посередньо, без якогось особливого оздоблення.
Проте, більш за все, вас, звичайно ж, цікавить автономність смартфону, швидкість його заряджання, а також чи автономніший цей смартфон за Oukitel WP19 та Unihertz Tank. Зараз я вам дам вичерпну відповідь. По-перше, так, розрядити смартфон непросто, і це приємно. З десяток годин прогону стрес-тесту, безліч відео та ігор лише за 2 дні змогли розрядити смартфон до 20%. Ну що ж, давайте тепер про найголовніший скарб Doogee V Max – акумулятор на 22 тисячі мАг. Недарма ж смартфон такий величезний. Давайте я зразу відповім на питання, чи це найавтономніший захищений смартфон на зараз, чи ні. Так, це, напевно, найавтономніший захищений смартфон, і зараз я вам розкажу про конкретні цифри і порівняння з іншими двома смартфонами з величезними акумуляторами Unihertz Tank і Oukitel WP19. 37 годин перегляду відео з YouTube на максимальній яскравості при увімкнених 120 Гц на дисплеї. Так, цей смартфон реально найавтономніший. Якщо враховувати, що Oukitel WP19 тестувався в режимі 90 Гц, тому що там саме така частота оновлення, він попрацював 35-36 годин приблизно, плюс-мінус. Якщо говорити про Unihertz Tank, то там цифра ще трошки менша, 33-34 години відтворення відео, але там всього 60 Гц екран. Тобто однозначно хочеться сказати, що цей смартфон недарма має найбільшу кількість міліампер годин, заявлених в своєму акумуляторі, що в зв'язку з хорошим процесором дає ту саму непогану автономність. Особливо це відчувається в стрес-тестах, тому що дійсно, коли я тестував цей смартфон, що я тільки йому не робив. І за 2 дні в мене ледве вийшло його розрядити. От така ситуація. А от що стосується заряджання, то це окрема тема. Чомусь для мене було це реально дуже великим здивуванням. Виробник кладе до комплекту не новий, який у всіх, в принципі, зараз захищених смартфонів 66 ватний блок, а кладе старий 33 ватний. З 20% до 89%, тобто фактично це саме те, що нам потрібно, смартфон заряджається рівно за 4 години. Якщо хочете зарядити до 100%, то ще півгодини накидуйте, 4,5 години. Якщо у вас смартфон, грубо кажучи, там 0 або 5%, то приблизно десь біля 5 годин і вийде для того, щоб зарядити повністю цей смартфон. Ось тепер ви знаєте реальні цифри автономності. Ну а тепер давайте трохи про залізо, адже Doogee V Max – це перший захищений смартфон на процесорі Dimensity 1080. На практиці у цього смартфона інколи трапляються мікрофрізи, які в цілому на швидкість не впливають. Особливо їх помітно, коли ви швидко перелистуєте стрічку соціальних мереж, наприклад, того ж YouTube. А тепер у мене, друзі, до вас є питання. Угадайте, де з цих смартфонів Doogee V Max? Це дуже важко зробити, і я вас розумію, тому що спереду ці два смартфони однакові.
А це у нас Doogee V Max, а також Doogee S100, який я також на каналі недавно знімав. До чого це я все? До того, що графічна оболонка в них абсолютно однакова, як в принципі і дисплеї, та й не тільки. Конкретно в Doogee V Max у нас 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ пам'яті постійної. Тож, що стосується стрес-тесту, цілих 3 години смартфон у мене відпрацював в такому режимі, і я вам скажу, що нагрівся він навіть не так сильно, як я очікував. До того ж, рівень тротлінгу у нас абсолютно стабільний. 80% своєї продуктивності процесор видає, і все, менше не падає. Тобто в цьому плані, в принципі, окей, тротлінг, звичайно, є, але він не сильно критичний і на комфорт, наприклад, в грі на це абсолютно не буде впливати. Хотів би я сказати, що це найпотужніший захищений смартфон, але ж, на жаль, ні. Навіть маючи майже 513 тисяч балів в Antutu, цей смартфон уже на даний момент не можна назвати найпродуктивнішим, тому що у нас вийшов AGM G2, у нас вийшов Ulefone Armor 23 Ultra, і вони потужніші, і вони на Snapdragon. Як по факту працює Doogee V Max? Працює дуже круто, особливо враховуючи 120 Гц матрицю, ну просто максимально приємно, все плавненько, все швидко відкривається. Взагалі, все в долі секунди все відбувається, і це досить приємно. В смартфоні є режим підводної зйомки, в смартфоні є NFC, в смартфоні є безліч інших фішок, які в принципі у більшості захищених смартфонів уже присутні. Це особливість всіх нових захищених смартфонів. В користуванні смартфон буде приємним. Запису розмов, на жаль, тут немає, але хотілося б. На жаль, поки що я знаю всього декілька смартфонів, захищених з такою функцією. Ну, надіюсь, далі вони ще будуть трошки їх робити. Наприклад, в Doogee поки що такого апарату немає. В цілому, відчуття від роботи з смартфоном приємні, звичайно, тому що 120 Гц, потужний процесор, а також швидка пам'ять. Оперативна пам'ять тут стандарту LPDDR5. Постійна пам'ять також швидкого формату. Тому, друзі, працює смартфон просто безвідмовно. Шикарна робоча машинка для будь-яких задач. На жаль, нічого цікавого про дисплей смартфону Doogee V Max я сказати не можу, окрім того, звичайно, що частота оновлення в нього 120 Гц. Але ж ця частота нарешті в 2023 році стала вже своєрідним стандартом. Зараз у мене стоїть максимальна яскравість, і я хочу сказати, що дисплей тут недостатньо яскравий. Особливо це кидається в очі, коли зрівнюєш, наприклад, з Blackview BV8820 або Ulefone 19 або 18 Armor. Якщо говорити про дисплей, то він тут діагональю 6,58 дюймів, Full HD+ роздільна здатність і, звичайно ж, 120 Гц частота оновлення. Це дуже хороші параметри, і зараз це фактично топ серед захищених смартфонів. Єдине, що я не втомлююсь повторювати, тут недостатня максимальна яскравість підсвічування. Ось так. Кути огляду тут непогані, як бачите, картинка майже не втрачає ні в передачі кольору, ні в контрастності. Це великий-великий плюс. Але якщо будете користуватись на дворі цим смартфоном, то, як на мене, трошечки б треба було додати максимальної яскравості. Дивитися відео, як бачите, тут приємно, грати в ігри приємно, все дуже хорошо. Якість картинки непогана, я думаю, ви це все на своїх екранах зараз бачите. За дисплей однозначно хочеться поставити 8 із 10, І можна було б сміливо ставити 9 із 10, а може й 10, якби трошки більше рівень максимальної яскравості. От до рівня юліфонів трошки Doogee поки що чомусь не дотягує. А як же знімає Doogee V Max, маючи 108-мегапіксельну основну камеру? Ну, давайте так. Знімає він дуже непогано, я б навіть сказав, найкраще серед усіх захищених смартфонів 2021 року. Тож, 108-мегапіксельна основна камера. Що вона може, як вона знімає, зараз все детально розповім. Чому в кадрі знаходиться Doogee S100? Огляд, до речі, на каналі його також є, можете обов'язково передивитись, тому що смартфон по-своєму цікавий за свої гроші. Я зробив фото однакове на Doogee V Max, а також на Doogee S100. І знаєте, що хочу сказати? На Doogee S100 картинка трохи чіткіша, але й трохи жовтіша. Я думаю, що подивитись повний відеоогляд вам зайвим не буде, тому посилання в описі також залишу, обов'язково подивіться. Якщо говорити конкретно про V Max, то мене дуже засмутило те, що тут немає стабілізації при зніманні відео. В тому ж Doogee S100, смартфон, який дешевший на більш слабкішому процесорі, стабілізація в налаштуваннях є, тут чомусь немає. Максимальна роздільна здатність 4К, але звичайно тільки 30 кадрів на секунду. Можна знімати і в ширококутному форматі, також можемо знімати в роздільній здатності Full HD. Додаткові режими у нас є, бачите їх всі перед собою. Також у нас є нічна зйомка, але я думаю, цим взагалі вже нікого не здивуєш. Тим паче, коли ми говоримо про смартфони від Doogee, які до сих пір в 2023 році не змогли на програмному рівні собі зробити, щоб датчики підсвічування можна було вмикати або вимикати примусово. Якість такої зйомки не те, щоби прям супер-пупер, але в принципі, якщо вам щось треба подивитись чи щось зазняти вночі, то на відстані в декілька метрів це зробити можна. А тепер давайте до конкретики. Фото та відеоприклади.
Зараз подивимось приклад відео на Doogee V Max, у якого чомусь навіть стабілізації немає в налаштуваннях. Так що давайте будемо дивитись, як ця штука працює. Так, пройдемося традиційно. Перевіримо, що по стабілізації. Ось така от картинка у нас. Ширококутна зйомка на Doogee V Max. Ось така ось у нього якість.
Шановне панство, ви були свідками огляду Doogee V Max, і я надіюсь, що ваша реакція знайде свій відклик в коментарях під цим відео, а також в підписці на канал, якщо ще не підписані. Ну і звичайно ж в Україні купити цей смартфон, а також інші захищені смартфони можна в моєму онлайн-магазині. Посилання буде в описі. Тож, на зв'язку, бувайте!